Так, шановні, добрий ранок. Бачите, рву перці на базар. То вирішив вам показати цей процес. Зараз в мене під прицілом Геркулес. В принципі, ось так. п'ять, чотири, п'ять плодів. Тут раз, два, чотири. Там теж чотири. Тут ось рясний кущик більше. Загальний урожай не дуже великий, але більш-менш. Ось так. Це Геркулес. Ось такий перець. Супер. Так. Висаджений він у нас був дев'ятнадцятого травня. Тому як на дев'ятнадцяте травня це, я рахую, непоганий урожай. Перець дуже смачний, важкий. Ось так, має товарний вигляд, легк-, лежкість. Супер. Добре, якщо корисний канал, підписуйтесь. І скоро покажу вам спрінбокс жовтий.